І так, всім гостям мого каналу привіт. На сьогодні був такий штормовий вітер, що мені аж ось там на кінці зарвало плівку. Так що різали, зробили. І перший пішов. Опа. Огірок Арктика. Ну, не хоче фокусуватись. Ось так попер, і йому вже легше стане, вже собі гарно піде. Тому якось так подивлюсь, де саме найбільші позриваю. Де така загруженість велика, щоб його не огірочка не. От. І йому вже легше буде. От. Чпоньк. І є. Хопс. Хопс. І дивіться, огірочок, який хотів я його, коротше, викинути. Ну він всихався так конкретно, щоб ви собі розуміли. Тому якось так. Далі ще нариваємо салатику. Зелений, червоний, кріп, петрушка. Салатик буде бомба. Ну а ви підписуйтесь, а ми погнали далі працювати.